Сьогодні основна задача стоїть підтягнути військових і по можливості сколихнути таким чином, щоб сковернути владу. Друзі, так званий картонний Майдан, те, що за НАБУ і САП, про яке вони нічого не знають, ми вже все зрозуміли. Пішов на канікули разом з народними депутатами. Тільки народні депутати зрозуміло, куди поїхали і за що, а за що молодь, куди пішла у відпустку, не зрозуміло. Але в середу, завтра, вони мають поновити свою роботу на Майдані. Я що хочу сказати, що ті, хто сьогодні не бачить себе в майбутньому парламенті, не бачить себе у прем'єрському кріслі, не бачить себе у президентському кріслі, вони розуміють уже прекрасно, що вони туди не попадуть. Вирішили таким чином, знайшли все-таки причину вивести людей, а саме молодь. А до молоді вже, звісно, долучаються ті, що проходять повз, тим, кому цікаво, ті, хто хочуть сфотографуватися, ті, хто хочуть на фоні, на цій площині, ну, донести до своїх читачів, слухачів інформацію, всі туди сходяться. Звісно, що вкладається в це все немалий ресурс для того, щоб підтягнути все більше і більше людей, а саме головне військових. Сьогодні основна задача стоїть підтягнути військових і по можливості сколихнути таким чином, щоб сковернути владу.